Для виготовлення конструкції ляльки-мотанки потрібно першим зробити голову і солярний знак. Це ми зробили в попередньому відео. Підставка та лінійка за потреби на сьогоднішній роботі. Далі ножиці для відрізання ниток, нитки, голка з великим вушком, гнучкий дріт, плоскогубці. Два квадрати домотканої тканини, одна сторона якої від 10 до 12 см. Далі квадрат бязі 24 на 24 см, прямокутник бязі 24 на 29 см і ще один прямокутник бязі, ось такий він у мене видовжений, 24 на 62 см. Розпочнемо з виготовлення долонь рук і підготуємо дріт. Дріт я заміряю уже до конструкції, яка є ось голова і паличка з підставки. Ось, бачите, відповідає всій величині. Тут маю відщипнути. Так, вже там переламалось. Оп, є. Це відкладаю в сторону. Далі, краєчки я отут ще так ніби придавлюю і роблю ніби плоскішими трішечки. Як з однієї, так і з іншої сторони. Ножицями на відстані десь 1,5 см так підрізаю чуть-чуть, щоб можна було зав'язувати. Але не відрізаю повністю, щоб не спала ця прорезинена частинка. І тут так само на відстані десь 1,5 см. Є потреба, беріть лінієчку, нема потреби, підрізайте так. Далі беру один квадрат з домотканої тканини і складаю літачка. Раз. І ще раз. Тепер бачите, виходить дуже гарний гострячок. Щоб цей гострячок ніде не дівся, я його так от пригладжую і сюди в серединку всаджую дріт. Не до самого краю, бо якщо взяти до самого краю, то воно буде вилазити і гострячка тут не буде. Можна навіть от тут брати ось так трошки сильніше, заходити одне за одне. Підтягую ще чуть сюди. Ось, є. Беру нитки.
І на відстані приблизно 2 см, можливо навіть 2,5. Якщо так брати геть правильно, то я завжди стараюсь так заміряти, щоб було трошки вище перетину ось цього, ось сюди до серединки. Бачите, ось така величина має бути руки, вона тоді нормально виглядає, тоді підсовую роблю чуть більшою руку. І якщо ви не знаєте, якої величини рука, то візьміть, притуліть до свого обличчя свою руку і побачите, яка ж величина руки. Вона завжди здається меншою від голови, а насправді вона не настільки вже й менша. І так, трошки тут вже примотую, щоб воно так гарніше трималося, і зав'язую. Другу сторону так само. Тепер звертаю вашу увагу на те, що руки мають бути однакової величини. Тому буквально ще кілька міліметрів. 2-3 більше. Ось так. Далі примотую цей дріт прямокутничком 24 на 24. Це може бути бязь, може бути будь-яка інша гарненька тканина. Для чого примотую? Ну, як же ті руки будуть такими, як друтяні, геть зовсім. Миру, добра та здоров'я. Так, далі.
Прошиваємо невеликими стібочками до 1 см, швом вперед голка. Пізніше цю нитку витягнемо, а потрібно для того, щоб гарно склались складочки.
Надійно обмотуємо ниточкою нижче прошитого, кілька разів обмотали, і лише після того можна розрізати прошите і видалити ниточку. Вона свою функцію виконала. Складочки рівномірно розміщені. Прив'язую нитку для того, щоб конструкцію зробити ще надійнішою. І спідничку примотую до верхньої частини ляльки. Підправляю руки, вигинаю, як мені потрібно. І на сьогодні все. Погляньте на результат.